Для початку проведу про тим, що ось найостанню малечу, яку потрібно було провакцинувати, провакцинувала, відкинула. Сьогодні це в нас вже десяте число. А я їх повідкидала. В мене тут ще було дік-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 дік двадцять дев'ятого нуль четвертого. Матуську відкинула. Ой, як маму любить, куди там? Куди там? Отака вже малечка підростала, вже он бігають, пробують гризунькать корм. Он, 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 пішло, пішло. Ні. Кажіть, до мамки. Каже, мамка, чекай ранку або вечора, да? два, чотири, шість, сім штучок в цьому окролі. Поряд сидить, ось дивіться, ще один такий. два, чотири, шість, вісім, дев'ять штучок. У нас тут є ось пупсьониші. Давайте я вже відкрию, щоб було гарненько видно. Скільки їх тут? Два. Ну, це вже здихлик, можна сказати. Два, чотири, шість, вісім, десять. А! Ти що, здуріла? дванадцять штук вона годує наразі. Все, вже почуяли матусю. Починають вошкатися, починають стрибати. дванадцять штук, ну одне оце ось. Ладно, я не буду лізти. <laughs> Одне. Вже воно видно одразу, що воно живе не буде. І ось тут гніздечко зовсім, зовсім, зовсім ось. Пару днів як вивелися. Я навіть тут ще нічого не писала. Реально зараз дуже такі насичені тяжкі дні. Не висипаюся. Цілими днями кудись їжджу, щось одвожу, щось привожу. І це так кругом. Зараз зробимо ось так і поліземо, подивимося, що тут взагалі у нас є. Так, а є в нас два, чотири, шість, вісім, вісім, десять. Також дванадцять штук чи тринадцять. Та я не до тебе лізу, чого ти до мене пригаєш? Хай Бог милує.
два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штук в гніздечку, так само, як і тут. Ці вже наче трошки більшенькі, ці меншенькі. Зараз відкриваю, одразу відкриваю, бо я один раз забулася взагалі відкрити отаке ось маточне <clears throat> відділення і не заходила десь пару днів, і вийшло, що я сама винна в тому, що загубила взагалі гніздечко. Ну, ось така біда трапилася. Боже, яка ти сумасшедша! Дай, дай йду я, не лізь до них. Ці трошки більшенькі, ця ще тільки злучена. А, пам'ятаєте, в тому відео я розказувала про те, що вона піде на м'ясо, да? Я їй дала третій шанс. Це останній, реально останній. Якщо вона нічого не вилупить, піде вона там, де м'ясо. два, чотири, шість, вісім, дев'ять штучок сидить. два, чотири, шість, вісім штучок сидить. Тобто, бачите, в нас окролів зараз багато. один, два, три, чотири. Єй, єй, помічник там щось мотиляє. дванадцять, дванадцять. Ну і тут пішли трішки менше. Але дев'ять-вісім штук це нормально, бо кролиця якраз зможе вилупити. Так, тридцяте нуль четверте, ще рано відкривати. І давайте ось скажу, що в нас таке не дуже гарне взагалі трапилось. Ось в нас була кроличка, шосте нуль четверте, вона в нас не розродилася, так і померла. Головою сюди, зад був там, половина отак вона висіла, не розродилася, померла бідолашка, така гарна кроличка була. <clears throat> Ну, немає вже її. <coughs> Буду шукати заміну. <coughs> Буду вибирати, мабуть, з оцих. Вони такі гарні, великі, можна вже щось підібрати, відібрати для матусі. Щось подивимося трішки, трішечки зараз з роботою, з усім менше стане, і можна буде щось придумати. Так, оця ось кролиця також сидить як охоронець, я її одразу спробую перекрити, щоб не травмувати психіку ні мені, ні їй. Бо нервові клітини дуже важко відновлювати потім. Тут вже такі кабанці сидять. Так, два, чотири, шість, сім, вісім. вісім штук в цьому гніздечечку сидить. Гарнюні, гарнюні твої манюні. Я відкриваю одразу.
Всі кролиці, які зараз без діток, всі вони вже злучені. Повністю всі. Цих я буду тримати на контролі. Ще один раз хочу злучити, і потім в них буде відпочинок десь пару місяців. Тобто ще один виводок в них буде, і будуть вони відпочивати десь до серпня місяця. Далі в нас знову ж таки сидять маніпупсики. Маніпупсики. Я, якщо чесно, це тільки з вами рахую їх взагалі, бо я так прибігла, ага, налупила, бистренько жух-жух, залізла в гніздечко, подивилася, щоб не було в нас ніяких там казусів. Все, і побігла. Бо реально <laughs> зараз щось, зараз щось, щось. Добре, що в мене виявилося ще час, я всіх повакцинувала, повідкидала. Що в нас в цьому гніздечку? два, чотири, шість, вісім, десять штук вона годує. два, чотири, шість, вісім, да, десять штук годує. Далі ось бачу гніздо ось зовсім недавно. Тоже ж таки десь два-три дня. Да? Малеча, два-три дня їй. В це гніздо я ще не залазила. І погано, що я сюди не залазила. Да? Вже щось тут он є. Тому ще раз нагадую про те, що зараз літо. Боже, чуть не викинула живе. Що зараз літо. Обов'язково провіряйте гнізда і забувайте про те, що дід з бабою вам колись сказали, що їх не можна тримати в руках. Завжди в кожному відео, коли показую нашу малечу, я наголошую на тому, що це обов'язково робити. От прям реально обов'язково. Тому що із-за того, що у вас там буде десь одне отаке підвонькувати, так, то, відповідно, ви можете повністю зруйнувати і спотворити ось отаке гніздо гарне. Да? Скажімо, це гарне гніздо, бо ось одне я викинула, так, і тут їх ще багато. Давайте рахувати. <coughs> Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Було тринадцять. Ну, самі розумієте, що тринадцять для кролиці це занадто.
Так, вона може вигодувати. У нас і було таке, що кролиця і вигодувала тринадцять, і все було добре. Але ну, вони самі по собі е, дуже так повільно ростуть. Ну і вони ж дрібнулі. Якщо, наприклад, взяти там сім штук, так, і взяти тринадцять, ну то зрозуміло, що там, де сім штук, вони будуть такі, як апецькі, колобочки, там підсвиночки. Ось тут ось теж, бачите, щось трапилося, померло ось кроленя. Все, немає. п'ять залишилось, два, чотири, п'ять. Так, піду зразу сінце дам. Треба тепер виходити кожного дня, перевіряти. Краще нехай так, ніж. Я вам якось зніму відео, як взагалі проходить мій день, щоб ви змогли побачити, як це в мене все крутиться, і як я що встигаю зробити. Так, в нас ще є ось тут кроличка наша. Я її вже спарувала, бо вона велика. А цю я ще чекаю, поки вона підросте, ще малкувата. Ну і малечу показую, що вона вже виросла така <coughs> гарна. Відправлень по сполученням у нас зараз немає. Машина зломана, тому ніяких продажів, окрім того, що ви приїдете і купите, не може бути і мови поки що. Все, що буде три з половиною кіло, чотири, піде одразу на м'ясо. <coughs> Так. Ну і загалом зараз у нас окролів один, два, три, чотири, <coughs> п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. <coughs> Поки що інші чекаємо, коли будуть у нас окролі, да? Це ось малеча, яку я недавно відсаджувала і вакцинувала. два, чотири, шість, отак от вони сидять цими <coughs> Кубками. І все ж ніяк не вистачає часу, як бачите, провести ніпельне напування. Да? Дірку так і не зробили, також <laughs> немає часу. Я сподіваюся, що все ж таки якось це буде налагоджуватись, того що е, ніпельне напування, воно реально е, дуже-дуже так гарно е, скорочує час годування. А, так я бачу, вони вже тут лежать. Вже ось лежать готові. То мені, знаєш, кохане вже скоро його і зробить. Залишилося, мабуть, тільки під'єднати якусь <coughs> бочку поставити. <coughs> До речі, я не захворіла. Це в мене кашель такий починається від пилу курей. От, да, в курей є такий пил, як коли маленькі вони приїжджають, особливо там качки, гуси. Є в них такий пилок, який літає, манюсінький, як пух. Ось від нього я почала кашляти. <coughs> Бо знаю своїх таких дуже гарних підписників, які зараз почнуть писати, що треба лікуватися. Мені дуже радісно <laughs> від того, що ви за мене хвилюєтеся, але зараз я не хворію, а от якось треба мені перебути цей період кашлювання. <laughs> Так, ну що, любі підписники, пишіть мені в коментарях, чи в когось було таке, щоб кроличка отак от померла, не розродившись, бо реально в нашому господарстві от за чотири чи п'ять років так перший раз такий випадок взагалі. До цього такого ніколи не було. Ну, нічого, ви ж знаєте, що ми сильні. У нас не таке було в господарстві і все стало добре. Тьфу-тьфу-тьфу. Обов'язково треба стукати, можна по своїй голові, хто впевнений, що там терса. Наприклад, інколи я. На цьому все. Чекаю вас в коментарях. Всім па-па і гарного дня!